Захаріас Топеліус. Двічі по два – чотири. Жили колись в одному лісі заєць Вухань та білка Рудохвоста. Були вони великими приятелями і добрими сусідами. Заєць жив під корінням тієї самої ялини, на якій білка влаштувала собі в дуплі гніздо. Щоранку Вухань і Рудохвоста говорили один одному «Доброго ранку», а ввечері ніколи не забували побажати один одному на добраніч. Тому й сни їм снилися найприємніші. Одного разу Вухань і Рудохвоста прокинулася в особливо доброму гуморі. «Доброго ранку, Вуханю!» «Доброго ранку, Рудохвоста! Як тобі спалося?» «Чудово», – сказала білка. «Правда, крізь сон я чула, як гавкав Пріссе, але не звернула на це уваги». «Звісно, хто на Пріссе звертає увагу?» – сказав Вухань. Але його коротенький хвостик затремтів. «Вуханю, а чи не піти нам на роздобутки?» – запропонувала Рудохвоста. «Що ж, я не проти», – відповів Вухань. І друзі вирушили в дорогу. Все, що вони знаходили, ділили порівну. Коли їм на шляху траплялася горобина, білка піднімалася на дерево і скидала вуханю ягоди. Коли ж проходили повз капустяне поле, Вухань відгризав соковиті качани і приносив білці. Друзі добре поснідали і хотіли повернутися до лісу. Але раптом побачили на дорозі чотири великих рум'яних яблука. Вухань і Рудохвоста просто очам не повірили. А це по дорозі нещодавно пройшов Калле. Він йшов до школи і ніс у торбинці яблука. Тільки от біда, торбинка була з діркою, і яблука через дірку викотилися на дорогу. Вухань і Рудохвоста вирішили поділити яблука порівну. «Давай-но я спробую», – сказала білка. Вона довго роздумувала, але нарешті поділила. Вухань отримав одне яблуко, а вона три. «Стривай», – сказав Вухань, – «тут щось не те. Дай-но я спробую». Вухань довго тер лапками лоб і вуха, але врешті-решт яблука були поділені. Білка отримала одне яблуко, а заєць три.
Тепер мені, здається, ти помилився, сказала білка. Вухань і Рудохвоста не дуже добре вміли рахувати, але все ж розуміли, що три яблука більше, ніж одне. А тим часом Калле побачив, що загубив яблука, і вирішив повернутися. Він пройшов трохи і побачив зайця й білку. Гей, вуханю, Рудохвосто, привіт! Чи не бачили ви моїх яблук? Ні, не бачили. Але у нас є свої. А ти знаєш, як поділити чотири яблука порівну? Ну, це просто, сказав Калле. Кожному буде по два яблука. О, а звідки ти знаєш? Адже я ходжу до школи, а там багато чому вчать. Але тут Калле побачив яблука і закричав. Та це ж мої яблука. Він і це знає. Цей хлопчик знає, напевно, все на світі, сказала Рудохвоста. Добре було б і нам піти до школи і стати такими ж розумними, сказав Вухань. Ну що ж, ходімо зі мною. Тільки сидіть тихо, бо в класі нікому не можна шуміти, навіть Пріссе. А якщо Пріссе надумає кусатися? Запитали перелякані Вухань і Рудохвоста. Та він і кусатися не вміє. Він навіть не гавкає, а сміється, заспокоїв їх Калле. І ось друзі вирушили до школи. Калле зайняв своє місце в класі, а Вухань і Рудохвоста причаїлися під лавою. Згодом прийшов учитель і розпочав урок. І тут двері тихенько прочинилися, і до класу непомітно прослизнув Пріссе. Він заповз під Каллеву парту і приготувався з усіма повторити таблицю множення, але раптом щось відчув і загарчав. Пріссе, ти знову тут? Запитав учитель. Негайно йди геть. Але Пріссе залився гучним гавкотом, оскільки вже ніяк не міг втриматися. І тут з-під парти вискочив заєць, а за ним білка. Вони кинулися у прочинене вікно, а навздогін помчав, голосно дзявкаючи, Пріссе. Пріссе вже наздоганяв вуханя й Рудохвосту, але, на щастя, почався ліс. Білка одразу ж скочила на дерево, а вухань, поки Пріссе гавкав на білку, зник у хащах.
Рудохвоста забилася в дупло і стала міркувати. І чого це вухань так тікав? Адже Калле говорив, що Пріссе не гавкає, а сміється. Ця білка просто боягузка, думав вухань, причаївшись під кущем. Адже Калле сказав, що Пріссе не кусається. Уперше в житті вухань і рудохвоста лягли спати, не побажавши один одному на добраніч. І всю ніч їм снився Пріссе, який гнався за ними. Він був на зріст із коня і лазив по деревах краще за білку. А зранку вухань і рудохвоста прокинулися і поспішили привітати одне одного. Доброго ранку, вуханю! Доброго ранку, рудохвоста! До речі, ти помітила, який нерозумний цей Пріссе? Він уявив, що може наздогнати мене. А ти помітив, що він зовсім не вміє лазити по деревах? Та й сміятися він не вміє, сказав вухань. А гавкає, як звичайний собака. Ні, Калле знає зовсім не все на світі. Може, й треба знати таблицю множення, але якщо знаєш, що двічі по два – чотири, це ще не означає, що знаєш усе, сказала білка. І це абсолютно вірно, тому що не все на світі так просто, як двічі по два – чотири.